Привіт! Я Оксана Данилевська, нумеролог і таролог, і в цьому відео розповім тобі, що саме блокує твій фінансовий потік. Це буде корисне відео, якщо ти вже багато працюєш, розвиваєшся, але гроші все одно проходять повз або не тримаються в руках. Ми поговоримо про матеріальний сценарій, який тягнеться з минулого життя. Його легко прорахувати за датою твого народження, і я покажу, як це зробити, і розшифрую кожне число. Це простий спосіб побачити, яку помилку ти несвідомо повторюєш у фінансовій сфері. А ти дізнаєшся, що саме в твоїй поведінці або в підході до грошей може гальмувати твій дохід, як прибрати старі сценарії, які вже давно не працюють, і чому не можна ігнорувати ці підсказки, якщо ти хочеш вийти на інший рівень фінансового доходу. Моя мета – дати тобі усвідомлення, де саме витікає твоя енергія грошей і як це виправити. Це не про карму у складному сенсі, це про життя, вибори, ставлення до себе, до роботи та до фінансів. Подивися це відео до кінця, зроби підрахунок, послухай свою цифру і напиши в коментарях, чи впізнала ти себе. Отже, як порахувати своє число? Склади, будь ласка, цифри року твого народження до однозначного числа. Наприклад, рік народження 1991, в сумі 1 плюс 9 плюс 9 плюс 1 дорівнює 20. Якщо вийшло 22, залишаєш так, як є. Якщо більше, то додаєш. Це і буде твоє число. Отже, одинички. Ви можете самі собі блокувати фінансовий потік через страх лідерства. Ви боїтеся брати відповідальність, проявляти ініціативу. Часто можете діяти по інерції як виконавець, а не як господар свого життя. Що важливо, не ховатися за чужими рішеннями, а вчитися керувати своїм життям та не підлаштовуватися під інших. Двієчки. У вас може бути схильність до пліток, пасивності, сумнівів. Ви не хочете вчитися новому і закриваєтеся від інформації, боїтеся довіряти інтуїції і часто зупиняєте себе раціональними «але». Що важливо? Менше сумнівів, більше дій та не знецінюйте свою чутливість. Це ваш ресурс. Трієчки. У вас можуть бути конфлікти з жінками, суперництво, відмова проявляти себе, проявляти свій творчий потенціал, є тема або бути зіркою, або не висовуватися. І що важливо, вам вчитися бути у співпраці, а не в конкуренції, дозволяти собі отримувати, а не тільки давати. Тоді це не буде блокувати ваш дохід. Четвірки.
Вам дохід може блокувати небажання брати на себе роль лідера, страх відповідальності, контроль і скупість. Також може бути гіперконтроль, коли ви довіряєте лише тільки собі. Що вам важливо? Розширюйтеся. Ваш потік у структурі, а не в жорстокості. П'ятірочки. Безлад як ззовні, так і всередині. Вам складно сконцентруватися, ви все хочете і відразу, і є ризики кинути справу, не завершивши. Що важливо? Вам потрібно навести порядок у думках, діях, документах і вірити в те, що ви робите. Шестірки. Ваш фінансовий потік блокується, коли ви не займаєтеся тим, що любите. Є відчуття, мене не помічають, я не потрібний, не потрібна. Що важливо? Не ховатися. Краса, естетика і гармонія – це твої гроші. Створюй їх навіть у дрібницях. Семірка. У вас може бути страх конкуренції, бажання не висовуватися, робота без мотивації, або ви все тягнете на собі, бо ніхто краще за вас не зробить. Що важливо? Не боятися рости, не боятися делегувати, не закриватися і дозволяти собі більше та брати на себе роль лідера та вести за собою людей. Восьмірка. У вас може бути історія з нелегальним заробітком, грошовими установками типу гроші зло або повний хаос у фінансах. Що важливо? Чіткість, законність, відповідальність. Почніть з простого і ведіть облік доходів та витрат. Та зрозумійте, що кожна ваша дія, як хороша, так і погана, має певні наслідки. Дев'яточки. У вас може бути внутрішній такий страх, я недостатньо хороша, страх самозванця такого. Ви можете тягнути справи, відкладаючи, сумніваючись у собі. Що важливо, підтримуйте себе, ти все можеш. Почніть діяти, і результат він прийде після руху. Досвід ви можете напрацювати лише якщо будете віддавати свої знання. Десяточка. Фінансові втрати через азарт, ризик, спроби швидко заробити або навпаки, все відтягуєте і чекаєте ідеального моменту. Що важливо, не кидатися в крайнощі, приймати, що гроші – це теж циклічність і не завжди рівна лінія. Одинадцятки. У вас присутній страх великих грошей, небажання проявляти свою силу. Ви можете або вигоряти, взявши на себе дуже багато, або взагалі нічого не робити. І тут важливо знайти баланс між роботою і відпочинком, і не зменшувати свої амбіції. Дванадцятка.
Фінансовий сценарій жертви, я все для інших, мені платити не потрібно, або займаєтеся тим, що не дає користі людям. Це блокує ваші фінанси. Що важливо, твоя цінність в обміні. Просіть оплату і робіть те, що має для вас сенс. Тринадцяточки. Вам складно відпускати старе. Навіть якщо вже це не працює, ви можете триматися за стару роботу, старі речі, шаблони. Що важливо, зміни – це не кінець, це розвиток. Не накопичуйте зайве, це вам не потрібно. Чотирнадцятки. Ви можете або переоцінювати свої послуги, або повестися на легкі гроші. Є образа на керівництво чи систему, ви часто не маєте терпіння, вам складно завершувати якісь проекти. Тому вам дуже важливо мати об'єктивність, мати витримку і стабільність. І менше емоцій у фінансах. Терпіння. Терпіння – це головний пріоритет. П'ятнадцятки. У вас є потреба в контролі, в маніпуляції, в залежностях від грошей. Ви можете бути заручницею фінансів або чужої волі. Що важливо? Звільнятися від ілюзій, від контролю. Гроші – це не головне. Вони мають бути в потоці, а не в кайданах. 16-та енергія. Різкі фінансові втрати через гординю, через неприйняття порад, через закритість. Можете знецінювати досвід інших. Що важливо? Відкритість. Досвід – це не ваш ворог, а ваш головний ресурс. Не бійтеся йти в зміни. Сімнадцятки. Ілюзії про легкий успіх, про життя на показ, бажання визнання без глибини. Що важливо? По-перше, виходити на люди. Важлива ваша автентичність. Показуйте себе справжню, не картинку. І тоді до вас будуть приходити і великі гроші, і увага, що для вас дуже важливо. Вісімнадцятки. У вас є страх довіри, сумніви, плутанина, ви боїтеся ризикувати, ви боїтеся змінювати напрямок. Що важливо? Розвивайте інтуїцію, довіряйте собі, слухайте себе і не розчиняйтеся в чужих емоціях. Дев'ятнадцятки. Ви можете швидко перегорати, коли вас не визнають, але ви повинні розуміти, що успіх може до вас прийти не з першої попитки. Ви можете або ховатися, або навпаки тиснути своїм світлом. Що важливо, просто будьте, не доводьте нічого і нікому. Ваша присутність – це вже ресурс. Двадцяточки. Ви боїтеся, що зробите щось не так, очікуєте кару і думаєте, що фінансовий успіх – це не для вас. Що важливо? Простити себе, виходити з оцієї ролі покараної. Ви можете усе, якщо будете дозволяти собі новий старт. Що ще може блокувати ваш фінансовий потік? Це Те, що ви боїтеся піти проти системи, що в вашому роду всі так робили, значить і я так буду робити. І це також може блокувати ваш фінансовий дохід, коли ви просто перестаєте чути себе. 21 енергія. Ви не дозволяєте собі завершувати справи, може бути розпорошення, ви боїтеся масштабуватися, можете стрибати з одного в інше. Що важливо, фокус, завершуйтесь, не хапайтеся за все, обирайте головне і не бійтеся йти в зміни, не бійтеся йти в розширення. 22 енергія. Ви можете або не вірити в себе, або хотіти змінити світ, не маючи бази. Часто все здається для вас занадто складним. Ви можете або кидатися в омут з головою, не маючи ніякої чіткої стратегії. Що важливо, повертайтеся до простого, малими кроками до великих цілей і не забувайте, що ви тут творець. Отже, ці числа – це лише підсказка, вони не про вирок, а про те, що заважає саме вам стати на потік грошей. Коли ви розумієте ці сценарії, з'являється вибір і ви обираєте продовжувати так само жити або щось змінювати. Якщо ви хочете глибше розібратися, що саме блокує ваш дохід, приходьте до мене на консультацію або задавайте своє міні-питання в форматі посилання під відео. Пам'ятайте, у вас вже є усе, щоб бути в ресурсі. Просто вам треба прибрати те, що вам заважає, і я можу вам з цим допомогти.